Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Ми в батутному залі. Можеш розповісти, що ти тут робиш?
Тренуюсь. Батути – це невід'ємна частина підготовки фристайлістів. Одна із головних.
Що у процесі підготовки українських збірників здивувало б умовного швейцарця?
Ну, в яких умовах ми тренуємося <laughs> і перемагаємо.
Опиши свій перший стрибок одним словом.
Жах.
Швидко вдалося побороти?
Ні.
Поділись секретом.
Ну, наполегливість і цікавість. Було дуже цікаво, тому переміг свій страх.
Що найгірше може статись під час стрибку?
Ну, впасти боляче.
Найдивніша думка, яка приходила тобі у голову під час стрибку.
<laughs> Так одразу і не можу сказати. Найдивніша? Чи скопано приземлення?
Поділись секретом професійного фристайліста, про який не здогадуються вболівальники.
Боротьба над собою.
Розкажи, які очевидні або не дуже плюшки отримує олімпійський чемпіон.
Ну, це гроші, квартира і, ну, популярність.
А окрім цього? Чи є щось схоже на реальність у номері Ліги сміху, в якому обігрується твоя перемога у 2018-му?
Звісно, є.
Біда! Дмитро Борисович, біда! Та не набув! Абраменко золоту медаль виграв.
Як золоту медаль виграв? Ми ж призову квартиру і гроші всі вже давно роздірибанили між собою.
Що саме?
<laughs> Немає бази, де тренуватися.
Згадай найбільш неочікуване привітання з олімпійською медаллю, яке тобі прилітало.
Неочікуване. Ну, типу, вітаю. Я й не сподівався.
Це від кого було?
<laughs> Я не пам'ятаю, якогось фана.
Президенти не вітали?
Вітали.
І Порошенко, і Зеленський.
Так.
В кого вийшло краще?
Ну, це було письмово, тому не зрозуміло.
Нещодавно ти казав, що хочеш зробити 3D-скан своєї олімпійської медалі та продати її на NFT. Вийшло?
Ні. Часу не вистачило. Розпочалася підготовка і все закинув у довгий ящик.
Це важко?
Ну, як виявилось, так.
В чому складність?
Ну, тому що я не професіонал в цій справі, і мені не було кому допомогти, тому я не знав, що саме треба робити. Скан зробив, а що далі робити, вже не знаю.
Розкажи, яку максимальну суму тобі приносила крипта?
Крипта 20 тисяч.
А наскільки найбільше попадав?
15. 5 в плюсі. <laughs>
Порадь підписникам, у яку монету зараз варто вкладатись.
Зараз? Ну, зараз не треба.
Чому?
Буде ще час.
Ти скажеш?
Так.
Пам'ятаєш, як заробив перші гроші у житті?
Звісно.
Що це було?
<laughs> Потрапив до збірної команди і одразу розпочав отримувати зарплатню.
Це був який рік?
Це був 2004.
І скільки тоді була зарплата?
300 гривень.
І що купив на першу зарплату?
Не пам'ятаю. Напевно, пригостив батьків.
А пам'ятаєш, коли отримав свої перші серйозні гроші?
Серйозні? Ну, звісно, пам'ятаю. Це Олімпійські ігри за золото.
Після завершення кар'єри бачиш себе у спорті або ж підеш у бізнес?
З кожним днем відчуваю, що хотілося б залишатися при спорті, але і заробляти теж хочу добре. Хотілося б об'єднувати ці речі: і бізнес, і спорт.
Людина зі світу спорту, чия позиція відносно війни здивувала тебе більше за всіх.
Відносно війни. Ну, це взагалі когось одного виділити не можу, але були такі люди, які не могли відверто сказати правду про війну. Ці люди обурювали.
Можеш назвати когось персонально?
Це загалом спортсмени, з якими ми разом виступали. Я розраховував, що вони щось скажуть, а вони не казали.
Були спроби достучатись до них?
Спочатку хотілося, а потім вже якось ні.
Можеш згадати якусь найбільш трешову розмову з цього приводу?
Ну, була не розмова, а переписка, що начебто все, що у нас відбувається, це не насправді.
Ніякі аргументи не працювали?
Ну, спочатку я намагався, а потім зрозумів, що не вийде. Якщо людина не розуміє, то там доказувати нічого.
Яка була перша думка, коли все почалось?
Насправді все почалося рано вранці, але я нічого не чув, прокинувся, і <laughs> було смішно те, що у той день Було нагородження в Міністерстві оборони. Я прокинувся і збирався туди їхати. Але мені подзвонив друг і сказав, що, ну, спитав, які плани. Я кажу, ну, зараз поснідаю та поїду на нагородження до Міноборони. Він каже, яке нагородження? Я говорю, що таке? Ну, війна почалася. Я говорю, та ти <laughs> гониш, чи що, яка війна? Він каже, подивись у вікно, все побачиш. Я побачив, що якась мітушня на вулиці, люди, пробки, і тоді вже зрозумів. А коли ще й почув взриви, то злякався.
Твій син вже розуміє, що відбувається?
Не зовсім. Він ще маленький, не зовсім розуміє, але вже каже, що боюсь тривоги.
Перше, що зробиш після перемоги.
<laughs> Добряче відсвяткую перемогу.
Чим будеш святкувати?
<laughs> Чим прийдеться.
Якби ти написав автобіографію, як би вона називалась?
Вона б називалася «Як покорити страх».
Як змінилось твоє життя після народження сина?
Я зрозумів, що це найголовніша річ, яка відбулася в моєму житті.
Згадай найсмішнішу річ, яку він зробив.
Найсмішніше, та це щось кожен день смішне. Ну, останнє. Ну, він кумедно намагається сказати якісь слова, але в нього не виходить, і він перекручує, і це дуже смішно.
Яке слово, наприклад, останнє було?
<laughs> Машина Peugeot, а він каже «Пежо».
Факт про тебе, який всіх здивує.
Факт про мене. Дуже сором'язливий.
Яким одним словом тебе описали близькі друзі?
О, безстрашний.
Згадай свій найбільш ідіотський вчинок.
<laughs> Не ставити стопи на ф'ючах.
Коли ти востаннє бився?
О, дуже давно, ще в школі. Я намагаюся уникати таких сутичок і вирішувати все розмовами.
Тебе важко вивести з себе.
Важко, так, але якщо це станеться, то це критично. Тому намагаюся як можна уникати цього.
Найкраще місто, у якому ти бував?
Найкраще місто. Солт-Лейк. Солт-Лейк-Сіті, Америка. І Швейцарія. Ну, я багато де був, і кожне місце, в принципі, воно по-своєму гарне і чимось подобається. Тому так от сказати, яке Найбільш подобається не можу.
Солт-Лейк доволі неочевидна відповідь. Чому?
Тому що там поєднуються дуже різні пейзажі, і гори, і клімат дуже м'який. Вдень світить сонце, тепло, а в горах лежить сніг. Мені це подобається. І зима доволі м'яка.
Яка твоя ідеальна відпустка?
Нічого не робити, лежати на пляжі і загоряти.
Яку пораду дав би собі 18-річному?
18-річного раніше почати цікавитися money менеджментом.
Я думав, ти скажеш купувати біткоїни.
<laughs> Ну так, звісно, але так. Ну, це, мабуть, перше, що я б сказав. Купуй обов'язково. Ні, ну якщо б я раніше почав би знати, що таке гроші, і як ними розпоряджатися краще, то, звісно б, напевно, і біткоін я би купив би.
Три правила у мані-менеджменті, які варто підкреслити.
Ну, головне — це риск менеджмент. Ну, це одне єдине головне правило.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Все, дякую тобі за інтерв'ю. Не буду відволікати від тренування.
Дякую.